Вельмишановний добродії, бажаю здоров'я. Ми продовжуємо з моїм колегою вкрадати ваш коштовний час. І зараз до вашої уваги частина друга моєї 11-ї казочки про Ісмаїл-Заде та Володю Дуракова. Справа тепер була за малим: затримати підозрюваного Ісмаїл-Заде та притягнути його до відповідальності за подвійне вбивство. Особа цього злочинця була чомусь схожа на знаменитого героя французьких коміксів про Фантомаса. Свою кримінальну біографію Ісмаїл-Заде, уродженець Азербайджану, почав ще під час проходження строкової служби в рядах радянської армії, де скоїв напад на вартового, заволодівши його зброєю, після чого дезертував з військової частини, але був спійманий і засуджений трибуналом. Відбувши покарання та звільнившись із місць не настільки віддалених, він продовжив свою злочинну діяльність, сколотивши етнічну банду з раніше засуджених азербайджанців, які скоювали крадіжки, грабежі, розбойні напади в різних містах тоді ще Радянського Союзу. Для того, щоб уникнути притягнення до кримінальної відповідальності і замести сліди, він регулярно одружувався на різних жіночках, які легко погоджувались на шлюб, або на так званих заочницях, що чекали зека після звільнення, і брав їх прізвища, змінюючи таким чином свою анкету разом із нібито втратою паспорта. Таким нехитрим способом він, по-перше, зникав з обліку по базі осіб раніше засуджених, а по-друге, уникав рецидиву в разі затримання. На момент потрапляння до нас він вже мав більше 6 паспортів і прізвищ, з яких я лише пам'ятаю Ісмаїл-Заде, Мнацаканян та Марцінкевичус.
Нашому славному кримінальному розшуку після багатьох місяців ретельної роботи, безлічі засад і гонитв, вдалося таки затримати Ісмаїл-заде і передати його мені, оскільки Серега до того часу пішов вже на підвищення. При затриманні на його щиколотці була виявлена і вилучена бранша від великих ножиць, які використовують кравці. Частина її з кільцем була обмотана синьою ізоляційною стрічкою і кріпилася до ноги манжеткою з еластичного бинту. Він використовував її в якості знаряддя злочину, наносячи нею смертельні поранення, зокрема вбитим старикам-стоматологам. Хитрість полягала в тому, що бранша за своїми ріжучими властивостями нічим не відрізнилася від ножа. Але, по суті, холодною зброєю не являлася, оскільки фактично була лише частиною, половиною звичайних ножиць і жодних підозр не викликала. Судово-медичні експерти підтвердили, що смертельні поранення Барановському та Березовському були завдані зазначеною браншою. Це, окрім загальних характеристик знаряддя злочину, підтвердилось також схожою металізацією на фрагментах шкіри з ранових каналів убитих. Зовнішність Ісмаїл-заде мав доволі звичайну, нічим особливо не відрізняючись від основної маси виходців з Кавказу, торгуючих на ринках квітами та екзотичними солодощами. Але в погляді його було щось звірине та жорстоке, що видавало в ньому хитрого, безжалісного та безкомпромісного злодія. Під час спілкування з ним він зазвичай мовчав, дивлячись якби крізь мене, практично не контактуючи також і зі своїм захисником. Складалося враження, що Ісмаїл-заде тримав в голові щось таке, що не вкладалось в поточний порядок денний, а просто вичікував час для чогось більш важливого, ніж якась там кримінальна справа.
Мені все ж таки довелося неабияк повозитися з цією справою, оскільки з моменту скоєння вбивств вже пройшов час і у свідків в пам'яті стерлись деталі ключових подій. Марина, як обіцяла, не підвела і впізнала в Ісмаїл-заде того самого кавказця, що приходив до них додому напередодні вбивства і пропонував продати йому автомобіль чоловіка. Допитані в якості свідків торгівці-азербайджанці, які, ймовірно, були колишніми членами банди Ісмаїл-заде, але частково перевербовані розшуком та готові були дати проти нього свідчення, що лише зараз передбачено законом, підтвердили мені той факт, що знали, зі слів останнього, про скоєне ним вбивство стоматологів. З їх слів, він попередньо відстежував свої жертви, спостерігаючи за ними та вивчаючи їхній спосіб життя, віддаючи перевагу похилим євреям-стоматологам. По-перше, оскільки був упевнений в наявності в них грошей і цінностей, окрім автомобілів, а по-друге, з почуттям національної неприязності до них. Діючи за апробованою та стандартною легендою, Ісмаїл-заде зазвичай приходив додому до чергового стоматолога, нібито для протезування, у процесі чого заводив розмову про покупку ним автомобіля. А після того, як потенційна жертва погоджувалася і відкривала гараж, Ісмаїл-заде, скориставшись моментом, вбивав їх своїм коронним ударом, наносячи браншею смертельно поранене в спину. Повертаючись потім в квартиру вбитого з ключами, він проводив ретельний шмон, не боячись раптового приходу сторонніх, і, зібравши все цінне, повертався в гараж, перекладав все вкрадене до автомобілю, який продавав через кілька днів своєму знайомому перекупнику, а тіло жертви ховав у оглядовій ямі. Розпорядившись таким чином вкраденим, він виїжджав на кілька днів з міста, щоб не потрапити в поле зору правоохоронців, але потім повертався, шукаючи нову жертву.
Працював Ісмаїл Заде одинаком, чому особисто я був не впевнений, і з ніким намагався не підтримувати тривалі стосунки. В результаті проведених обшуків за місцем проживання нашого фігуранта була виявлена також частина вкрадених ним речей, зокрема та сама помпова рушниця, яку пізніше син вбитого все ж таки забрав з собою в Штати. Ще на слідстві Ісмаїл Заде намагався справити на мене враження психічно хворої людини. Він досить добре симулював наявність у себе психічного захворювання, пускаючи піну, закочуючи очі та падаючи на підлогу в конвульсіях. Але за висновком амбулаторної судово-психіатричної експертизи був визнаний осудним і підлягав притягненню до кримінальної відповідальності на загальних підставах. Уж не знаю чому, але за результатами слухання справи в обласному суді Ісмаїл Заде був все ж таки визнаний неосудним і направлений на примусове лікування в психіатричну лікарню з особливим наглядом. Звідки він незабаром втік, убивши санітара або охоронця, завдавши тому смертельне поранення каменюкою по голові під час прогулянки. Подальша доля цього кримінального таланту мені невідома, але історія, що була з ним пов'язана, тим не менш, ще мала продовження. Кінець другої частини.